Що ж, і всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І да, я нарешті знімаю це відео. Я планувала зняти ще дуже давно, але ось в мене якраз дійшли до нього руки, тому знімаю зараз. І да, в цьому відео я знов переїжджаю. Останній раз я переїжджала десь там в червні, здається. Ну, я вирішила переїхати ще раз. Тому приємного перегляду. Ну, а ми починаємо. Ну і, звісно ж, поки я буду облаштовувати, ми будемо про щось говорити. І спочатку я розкажу про саме облаштування, а потім вже поговоримо на інші різні теми. Про облаштування. Я подумала, що якось нелогічно, що моїй ос, ну точніше, мені десять років, ну і типу я <laughs> живу сама. Ну це нелогічно. Тому вирішила, що в цьому будинку я буду жити не сама, з батьками і братом. Ну, ось так от зараз я, до речі, облаштовую їхню кімнату, ну, а в мене буде <laughs> своя, да. Така от я крута. Е, ну, зараз я скажу розташування кімнат. До речі, зараз я вже перейшла до облаштування своєї кімнати. Ну, спочатку кімната батьків і брата, далі моя, потім кухня, туалет і коридор. Ось так, ну, про, про облаштування я, мабуть, вже розказала, і тепер будемо говорити на інші теми. Насправді, я не дуже готувалась до цього відео, тому не знаю, що розказати, але я хочу почати знімати більше влогів, того що, ну, мені якось не дуже подобається, що я викладаю влоги раз на рік. Ну, <laughs> не частіше. Ну, мені здається, це якось не дуже прикольно, тому що всі інші токатубери, майже кожне відео це влог. І я хочу знімати більше влогів. Ще я думаю, може поміняти свою ос, а точніше взяти собі якусь ос, тому що в мене, ну, конкретно зараз у мене ос нема, тобто моя ос це, по суті, я. Ну і мені здається, що з ос було б краще, тому напишіть в коментарях, як вам подобається більше. Мені подобається і так, але не знаю. Я б хотіла все ж таки мати якусь ос. Ем, ну, в принципі, мабуть, це все. Е, не знаю, що ще розказати. Ну, <laughs> я, в мене насправді не дуже багато ідей для відео, тому Якщо у вас є якісь прям ідеї, що я могла б класно зняти, і вам би це зайшло, то пишіть в коментарях. Я обов'язково зніму. Ну, якщо це, звісно, якась реальна ідея, то і якщо ви, якщо вам вона сподобається, то я обов'язково зніму. В принципі, мабуть, це все. Не знаю, що ще розказати. І зараз ви бачите, як я дооблаштувала цю е, туалет і зараз облаштовую ем, цей коридор. В принципі, мені сподобався цей будинок, тут досить багато зелені, я над ним постаралась, облаштувала зара... ну, наперед і потім вже заскрінила і вже облаштовувала з готового, тому, в принципі, я <laughs> придумувала не на ходу, як в минулому будинку. І облаштування доходить до кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео, тому, в принципі, це все. До зустрічі в нових відео!